Пропоную до свят приготувати неймовірно смачний, пухкий та ароматний різдвяний калач. До теплого молока додаємо яйця, цукор, сіль та дріжджі. А всі пропорції, як завжди, можна знайти в описі під цим відео. Перемішуємо та поступово додаємо просіяне борошно. Борошно у мене з високим вмістом білка. Чим вищий вміст білка, тим краще тісто буде підходити. Трішки вимішуємо та додаємо м'яке вершкове масло. Під час вимішування з вершковим маслом спочатку вам здаватиметься, що все погано. Потім вам здаватиметься, що все набагато гірше, ніж було. Але трішки терпіння, і ви отримаєте м'яке, класне еластичне тісто. Залишаємо в теплому місці, щоб гарно підійшло. Тісто трішки обминаємо, ділимо на однакові частинки, розкатуємо та скручуємо в рулетики. А ти не забудь зберегти це відео та підписатись, бо тут тебе чекає ще багато смачненького. З рулетиків, що у нас вийшло, заплітаємо косичку. З косички формуємо кільце та поміщаємо у форму для запікання. Залишаємо, щоб ще трішки підійшло. Коли наш калач вже значно збільшився в об'ємі, змастимо його жовтком, змішуємо з молоком і відправляємо випікатись в духовку, розігріту до 180 градусів на 50-60 хвилин. Спробуйте приготувати цей ароматний калач, бо це дуже смачно і дуже легко. Нехай вам буде смачно та веселих свят. Па-па!